Доброї ночі всім, чи вечора. Десь приблизно 10 година, а я йду підсипати квочку. І вгадайте, яку квочку? По кількості яєць, я думаю, ви здогадаєтесь, так? А ну, поки я дойду, напишіть в коментарях, яка ж це квочка сіла. Дивіться, які повиривали тут ямеки. Вночі, як ідеш без ліхтаря, то можна просто розбити собі голову. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось дивіться, хто тут. Те кубло тут лишилося. Бачите, що сиділи, я перенесла, одна бентамка встала і пішла. Оця, напевне, квохтала. Поквохтала, трошки посиділа. Добре, що небагато яєць, 9 штук, то я під інші квочки порозкидала, встала і пішла. І вже вона не квочка. А оця перелітає постійно. Шкодна курочка. І несеться там десь невідомо де, в сіні. Ось. Оця, бачите, і вже вона не квочка. Ну от напишіть, у кого були такі бентамки, які кидали кладку. Мені здається, що це дивно. Так, значить, оця сидить, ми їй зараз 11 яєць. Спробувала 11. Дивіться, яйця маленькі вибрала від свого господарства. Я думаю, що вона має накрити, бо під тих бентамочок підкидала по 9. Зараз побачимо. Сідай, сідай, сідай. Отак, все. Спи. Що там роблять наші хрюшки? Сплять, зарились в солому і сплять. Зараз. Дивіться. Сплять. Свинота, ви спите? Свинота. Ай, Боже, скільки нас можна вже тривожити. Вон водичку поставила їм, вони собі зробили кубло і сплять. Бачите, нехай сплять маленький кабанчик і свинка. Ось, і я ось зайшла вечором до... Так, ця сіла вже, потім я її звідси перенесу. Значить, вечором зайшла до кохінхінів, побачила, що сидить ще одна квочка. Ось. І так само зараз ще буду підсипати її. Також тут підсиплю, ось. Вона тут сіла. Я надію, що вона сіла. Ось. Ну і все. Ну, напевне, її підсиплю вже зранку, може.
А може й зараз. Хочу ще подивитися, тому що вдень вона не сиділа. А вдруг зараз назбираю 19 яєць, а вона ще точно не сіла. І тільки яйця пропадуть, розумієте? Тому, напевне, я до ранку дочекаюся. Якщо подивлюся зранку, вона вже ходити не, ну, тобто не встане ходити. І точно сіла, то тоді підсиплю. Нічого, якщо будуть курчата там лупитися на день пізніше. Так, що у нас тут? Качечки сидять. Так, це я вечором отак проходжу, ще дивлюся, чи все в порядку у всіх. Так, ця сидить, ця нормально сидить. І ці ось нормально сидять. Бачите? Ну, тільки ця погано накриває яйця, щось вона, якась вона трошки дивна курочка. Ось, воно, дивіться, з тої сторони яйця. Небагато яєць під нею, вона не може їх так, як треба, під себе підсунути. А це нормально. Це і все нормально. А це трохи безтолкова. Такий в мене тут сервант <laughs> і такі в мене квочки тут дуже великого розміру. І сьогодні перенесла ж ту ще курочку. Вон вона сидить. Воно, бачите? Дивиться так на мене. Типу, їй не подобається, що я й дивлюся. Все нормально, там хай сидить. Так, тільки залишу їй щілину, щоб було чим дихати. О, все. Що там у вас? Все добре? Все сидить. Так що кохінхінку. Це навіть. А ти чого тут стоїш? Ти там не крадеш яйця? У тої качки не їсиш їх? Коротше, що, зараз давайте її вижену. Але ж вона все одно піде, я ж не знаю, чи то вона несеться, чи не вона. Що їх. А. Коротше, зранку кохінхінку підсиплю, це пройде, ну, нехай 12 годин різниця буде між тими яйцями, що я під бентамку посадила, і під кохінхінку. Я думаю, що це буде нормально. Зараз вечором вже не буду підсипати, тому що я ж кажу, я не впевнена, що вона точно сіла. Все, тут в сараї що у нас? Курочки. Тепленько так у них. Ну, блін. Це решкань. Барвистий. Ну ти ж, наче адекватний півень. Ну, то сідай там, а ви посуньтеся, дівки. Що це тебе око закрите? Ей! Що таке? Це ти спиш? А, спала. Давай, суньтеся.
Фу, напилив. Чубань. О, борода, ти що тут? Також хочеш бути квочкою? Розсижуєшся, може? Чи що? Так, тут немає яєць, мама все позабирала. Добре. Все. Так що такі в нас справи, друзі. Так, сіно не накрила. Господиня дуже велика. Так, воду перекрити. І все. Тут перекриваю, щоб бо там трохи прокапує. Ще ніяк руки не дійдуть. У папи робить же ж цей після роботи і по вихідних оцей вольєр для тих свиней. Ось бачите, вже пофарбував стійки, зробив так, як треба. Ще сіткою позашивати все. Ну, робить так, як треба. Не доходять руки все подоробляти. Там от вода десь прокапує, ще щось, ще щось. А є дещо, що я не вмію зробити сама, так що якось так. Ну все, друзі, одну балі ось тут гуси, дивіться, поперевертали. Зерно, он, бачите, будуть виїдати. Я не буду їм нічого давати, поки все не виїдуть. Та й все. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд, всім пока-пока. Ось, до речі, у цих виварках перевозили свиней. Не рекомендую. Вони так випригували, вони дорогою таке робили. Я їх ледь втримала. Це просто кошмар. Їхати не дуже далеко, але і верещали. Спочатку ми їх туди в багажник посадили. Вони, коротше, з багажника, із цієї штуки в багажник повипригували. Ну, із виварки. Це кошмар. Я їх потім взяла на руки з цією виваркою. Тримаю їх, а вони верещать. Ну, ужас. Так що треба свиней перевозити в клітках. Всім пока.